Речі Посполитої. У ній кілька тисяч оборонців, включаючи українських козаків. Проти них сто тисяч воїнів Османської імперії, на той час найсильнішої армії світу. Османи били по місту з гармат, мінували стіни, підривали бастіони. Стіни тріскали, земля дрижала. Оборонці латали проломи вдень і вночі. Їхня мета – протриматися якомога довше, щоби дати час решті легіону підготуватися. Коли османи нарешті зробили пролом у стіні, стало ясно – вирішальний бій неминучий. Оборонці могли здатися, але замість цього кинулися в контратаку. Під проводом Ханенка вони вибігли в пролом так, ніби мали не сотні, а тисячі воїнів. Османи не очікували такого опору. Оборонці, розуміючи, що місто все одно впаде, билися так, ніби захищали весь світ. Цей бій став легендою, бо приречені люди воювали сильніше, ніж ті, хто мав перевагу. Кам'янець упав, але його оборона стала символом того, що українці можуть протистояти навіть імперії. Це був наш український Фермопіль, остання лінія, де стояли не заради перемоги, а заради честі. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.